Навіщо нам потрібен сон? Вчені з Оксфорда знайшли відповідь на питання про мітохондрії. Сон як енергетичне перезавантаження, нове відкриття Оксфорда змінює наше уявлення про сон і старіння. Ми всі знаємо, що сон важливий. Ми відчуваємо це на власному досвіді, коли після безсонної ночі світ здається сірим і млявим, а продуктивність падає до нуля. Про те, чому сон так необхідний. Десятиліття досліджень не давали однозначної відповіді. До недавнього часу сон розглядався в основному як період відновлення для мозку, час, коли він відпочиває і консолідує спогади. Однак нове дослідження, проведене вченими Оксфордського університету, вносить революційні зміни в наше розуміння сну, пропонуючи абсолютно нову перспективу, засновану на фундаментальних процесах енергетичного обміну в клітинах. Ідея про те, що сон пов'язаний з енергетикою, не нова. Ми знаємо, що метаболізм сповільнюється під час сну, і що порушення сну часто супроводжуються метаболічними проблемами, такими як діабет та ожиріння. Але зв'язок між цими явищами була розпливчастою і не давала повного пояснення. Оксфордське дослідження, опубліковане в журналі Nature, пропонує специфічний фізіологічний механізм, який пов'язує сон з енергетичним балансом на клітинному рівні. Мітохондрії – електростанції наших клітин та потенційні винуватці безсоння. В основі відкриття лежить роль мітохондрій крихітних органел, які часто називають електростанціями наших клітин. Мітохондрії перетворюють їжу в енергію, необхідну для функціонування організму. Під час цього процесу відбувається окисне фосфорилювання, складний ланцюг реакцій, в результаті якого виділяється енергія у вигляді А Т Ф, аденозинтрифосфат. Однак цей процес не ідеальний. Іноді, особливо при перевантаженні, мітохондрії починають пропускати електрони, вивільняючи шкідливі побічні продукти, активні форми кисню, А Ф К. Уявіть собі електростанцію, де відбувається витік електронів. Це призводить до утворення перекису водню та інших окислювальних сполук, які можуть пошкодити обладнання та зменшити ефективність роботи. Аналогічно, витік електронів з мітохондрій призводить до утворення А Ф К, які можуть пошкоджувати клітини і тканини. Вчені виявили, що в спеціалізованих нейронах, що регулюють сон, перевантаження мітохондрій призводить до витоку електронів і утворення А Ф К. Ці сполуки діють як сигнал, який змушує мозок зануритися в сон. Сон, таким чином, стає свого роду енергетичною перезавантаженням, що дозволяє відновити баланс і запобігти подальшому пошкодження клітин. Нейрони – автоматичні вимикачі, як сон контролюється на клітинному рівні.
Особливо цікавим є відкриття про те, що в мозку існують спеціалізовані нейрони, які діють як автоматичні вимикачі. Ці нейрони постійно відстежують витік електронів з мітохондрій і запускають режим сну, коли досягається критичний поріг. Це нагадує систему захисту в електростанції, яка автоматично відключає живлення при перевантаженні. Більш того, вченим вдалося безпосередньо контролювати тривалість сну у плодових мушок, змінюючи те, як ці клітини керують своєю енергією. Вони виявили, що збільшення потоку електронів призводить до збільшення витоку, отже, до збільшення тривалості сну. Більш того, вони навіть змогли замінити електрони енергією світла, використовуючи білки, запозичені у мікроорганізмів, що також призводило до збільшення тривалості сну. Це наочно демонструє, що сон запускається саме через енергетичного дисбалансу, а не просто є результатом інших процесів в мозку. Що це означає для нас? Зв'язок між сном, старінням та метаболізмом. Цей висновок має далекосяжні наслідки для нашого розуміння сну, старіння та метаболізму. По-перше, воно дає фізіологічне пояснення добре відомої зв'язку між метаболізмом і тривалістю життя. Дрібні тварини, які споживають більше кисню на грам маси тіла, як правило, більше сплять і живуть коротше. Це пов'язано з тим, що вони відчувають велике навантаження на свої мітохондрії і, отже, потребують більше часу для відновлення. По-друге, це дослідження проливає світло на причину втоми, яка часто супроводжує мітохондріальні захворювання. Люди з такими захворюваннями часто відчувають виснажливу втому навіть без фізичного навантаження, що, ймовірно, пов'язано з тим, що їх мітохондрії не можуть ефективно виробляти енергію, отже, потребують більше часу для відновлення. По-третє, це відкриття може призвести до розробки нових методів лікування безсоння та інших розладів сну. Замість того, щоб просто намагатися обдурити мозок, щоб він засинав, ми можемо націлити самі мітохондрії і допомогти їм більш ефективно виробляти енергію і запобігати витоку електронів. Особистий досвід та спостереження. Я багато років цікавлюся темою сну і його впливом на здоров'я. Особисто я помітив, що коли я відчуваю себе втомленим і розбитим, це часто пов'язано не тільки з нестачею сну, але й з тим, що я погано харчуюся і не даю своєму організму достатньо часу для відновлення. Я намагаюся харчуватися збалансовано, регулярно займатися фізичними вправами і давати собі достатньо часу для відпочинку та відновлення. І я помітив, що коли я це роблю, я відчуваю себе більш енергійним і продуктивним. Особливо цікаво, що я помітив, що коли я прокидаюся після короткого сну, я відчуваю себе ще більш втомленим, ніж якщо б я не спав взагалі.
Це, мабуть, тому, що короткий сон не дає моїм мітохондріям достатньо часу для відновлення. Висновок: майбутнє досліджень сну. Відкриття вчених Оксфордського університету є важливим кроком вперед у нашому розумінні сну. Воно дає конкретне фізіологічне пояснення біологічної потреби у вісні і може змінити наукові уявлення про сон, старіння і неврологічних розладах. У майбутньому дослідження в цій галузі, ймовірно, будуть спрямовані на вивчення того, як різні фактори, такі як дієта, фізичні вправи та стрес, впливають на функцію мітохондрій та потребу у сні. Також буде цікаво вивчити, як ці знання можуть бути використані для розробки нових методів лікування безсоння та інших розладів сну. Сон – це не просто час для відпочинку, це фундаментальний процес, необхідний для підтримки здоров'я і довголіття. Пам'ятайте, турбота про свої мітохондрії – це інвестиція в свій сон і загальний стан здоров'я. Рекомендація. Зверніть увагу на свою дієту, вживайте продукти, багаті антиоксидантами, які допомагають захистити мітохондрії від пошкоджень. Регулярно займайтеся спортом, фізичні вправи допомагають поліпшити функцію мітохондрій. Керуйте стресом, хронічний стрес може пошкодити мітохондрії. Спите досить, прагніть до сім-вісім годин сну щоночі. Подумайте про добавки, деякі добавки, такі як коензим к'ю десять і N-ацетилцистеїн, можуть допомогти поліпшити функцію мітохондрій. Обов'язково проконсультуйтеся з лікарем перед прийомом будь-яких добавок.